Вітаю. Перед цим записував ролик про ручну дриль і розказував за видалення смазки. І так, викрутив два гвинтики, знімаю кожух. Оп, випав один. Так, тут в мене все в смазці. Тепер дивіться, черв'ячний механізм. Все було в солідолі, і він висох коричневого кольору. Можливо, вам буде видно, от мені видно, ось тут як на іржу схоже. Це був солідол. Я викруткою шліцевою, ось шліцева викрутка, або плоска на неї ще називають. За допомогою неї зчищав цей засохший солідол. Доволі довго у мене часу зайняло, я не знаю навіть. Може, біля години зчистив, потім видалив все це. Тобто перевернув, потрусив кісточкою. Також прибрав з механізму солідол. І в мене ж смазка є Шрус 4, мені вона дуже подобається. І їй змазав всі трущі поверхні. Тепер інша справа. Також можу сказати, у кого є теж ручна дриль, і в неї, скоріше всього, теж цей кожух знімається. І можна подивитись на свій механізм і при необхідності змастити.